Номер я вам дала, значить що?
І все, снимочки він сказав, хай оставить, йому за це
Друзі, знаходжусь.
Добре. В общем, мені позвонить, позвонять, да?
Да. Ви два робили снимка?
Записано.
Що що?
Ви два робили снимка?
Зафіксували.
Один. Да.
Наклеяли на царапинку. Ви викликали мусорню. Ніхто ніде нічого не розслідує. Та людина, який вчора збивав мене, п'яний Будко.
Надо сказати, вона сказала,
Будко, який збивав п'яний.
що делали.
Він до сих пір їздить по Близнюкам, мені вже зателефонували, блядь. І його не впіймали і не освідоцтвували, який вчинив Д Т П і скрився з міста події.
Ой, ніяк.
Отак от.
Леночка.
Тут мене довго не приймали. Тут мене довго не приймали, ну коли я побачив якийсь перець, такий весь мажорний, блін, вийшов, я кажу, а включив телефон, а воно завідуючий лікарні додому вже зібрався. А мене приймати не хочуть, блядь. Уже зателефонували мусора, ухилянти лозівські. І сказали, не треба нічого розслідувати, блядь. Мусорня нам взагалі не нужна. Мусорня, я вам скажу, вас скоро будуть знищувати, ось повірите мої слова і вспомните. Вас як орків будуть знищувати на українській землі, блядь. Вспомните мої слова. Потому що ви структура та, яка, блядь, тільки як п'явки присосались до бізнесів і всього прочее. І сосуть оттудова, блядь, кошти. Справи не розслідують. Ну як ви вважаєте, люди, це нормально? Вчора було, було таке Ч П, та не дай Бог це я зробив, та мене б уже б давно знайшли, пов'язали і закрили. А тут, блядь, зробила людина, збивала мене в п'яному стані, блядь, і приїхав він із судді чоловіком добухать Лобановською, Лобановським. Приїхав добухать, блін. А тут я їх впіймав, блін. Не давав преступникам втекти з місця події, і оказалось, що той наїздив на мене, ну все одно утік. Мусора погнались за ним, все одно не впіймали. Я їх впіймав, де вони стояли і не ловили, а просто стояли в кущах, блядь, і сиділи соплі жували. А Шевченка є отой, блін, Стри... Стримоухов чи хто він там, блін, як його. Коротше, я вам скажу, мусора, вспомните мої слова, як ви будете перед народом України стоять на колінах, блядь. Ну це просто, це не натянеш нікуди. Мене сьогодні з Близнюківської мусарки, я поїхав туди з грудним немовлям, мене послали. І мої ефіри, кстати, переривають, переривають, щоб люди не знали. Я поїхав в Лозову, мені сказали, їдьте в Лозову, там слідчий вам видасть направлення на СМЕ. Я приїхав туди, мусора нічого не знають, хоча вони, блядь, все знають. Побачив того ухилянта Грабова, е, він теж там бігав з козьою бородою, блядь. Я його там опустив трішки, і він утік, блядь.
Отак от. Не виражайтесь на мене так. Ти, подонок, блядь, пошел отсюда, чмирь вонючий, блядь. І вони кажуть, ця справа даже моя не, розгля... не розглядається, блядь. Два рази заявляли. Ви ж бачили ефіри, ночі ухилянти ці, блядь, приїжджали. А мені потім кажуть, ну як же ж не ругатися, вибачте, ну беземоціонально нельзя на це все дивитися, блядь. Це я терплю цих ухилянтів, мусорів, блядь. Другий, повірте, буде перехвачувати їм горло, блядь, і, і все прочее. Ото як гранати будуть їм закидувати, всяку херню будуть робити. Ну, мусорню будуть знищувати. От вспомните мої слова, блядь. Так що така фігня, блядь. І зараз викликали мусорню, блядь, в лікарні. Вони півгодини, блядь, їдуть, їх немає. Немає, вони не знають, що робити. А Будко, блядь, той їздить по Близнюкам, на тому же Hyundai Tucson мені вже зателефонували. Їздив по Карла Марса, блядь. Той же Hyundai, той чепуха вонюча, блядь. І мусора все прикривають. Ось, отака структура мусорів нам не потрібна. Їх всіх, сук, падалів знищить і на бойові відправить. Остатки общества. Я не для того захищав свою країну, щоб ці піар-аси отут знущались над людьми, блядь, в тилу. І ходили, блядь, зі зброєю. Всім людям видати зброю, все, вони собі, самі себе захистять. І всю роботу, які повинні були мусора вчора зробити, затримати, протокол затримання того чувака, блін, все, Д Т П вчинив з тілесними, все, затримати е, того дебіла, блядь, Льошу Будко, який їздив із судді чоловіком, бухали, блядь. Затримати, все, освідоцтвувати, вони до сих пір цього не зробили. Відео вже в мене є, деякі відео є. Все видно, все, як і чуть людей не позбивали. Все видно. Так що така ситуація, друзі. А ухилянти, я зараз знаходжусь, е, Катеринівська е, лікарня. Катеринівська лікарня, міста Лозової, блядь. Я тут знаходжусь, блядь. Бо вже я не знав, куди мені сикатися, рипатися, блядь. Вони й ждуть, щоб нічого, ні слідів не було ніяких на мені. Ви дебіли мусора, блядь. Повірте, на колінах будете стоять перед кожним, блядь. У мене вже, правда, терпець вривається, блін. А хлопці, які мені телефонують, військові, з передніх позицій, повірте, як прийдуть, буде вам жопа. Жопа, мусора. Вспомните мої слова. Вас ото Клименко набирає безтолкових, сука, баранів, блядь. Побільше, щоб ви людей, блядь, тормошили, блядь. Повірте. Є общество нормальних військових хлопців, які встануть і, повірте, вас поставлять раком усіх.
Оце отака ситуація, друзі, сьогодні. Сьогодні я вже замусорів, сьогодні справу цілий день роблю, тратю свої кошти, тратю бензин, блін, їздю. Ще й з грудним немовлям їздю. Щоб дома їм скучно не було, блін. З грудним немовлям їздю. Хай вчиться. Він буде цих подонків за горло, як гусаків тягать, повірте, як Сашко Білий. Чмирів вонючих, блядь, мусорів цих, блядь. Ой, блядь, доіграєтесь ви, мусора, доіграєтесь, блядь. Отака, отакий безпорядок, блядь. Це просто, я в шоці, блядь. Поки хлопці гинуть, захищають нас, блядь. Все, а ці чмирі, піар-аси роблять все, що хочуть тут, в нашій країні. До речі, Сан Санича Сосницького побачив тут. А що трапилось? Та знову кажу, блядь, ухилянти мусора прикривають, блядь, цього Лобановської судді, Сніжани, чоловіка і Будко Льошу, блядь, які п'яні вчора чуть не позбивали людей, мене он збивали, бо я хотів затримання зробити згідно статті двісті сьомої Кримінального кодексу, блядь. Людина, яка вважала вчинити кримінальне чи яке, чи адміністративне правопорушення, як ви вважаєте? Кримінальне, звісно. І воно зараз до сих пір їздить по Близнюках, а мусораті, блядь, стоять там і ніхера не роблять. Їм повидавали нові дастери, блядь. Відправте ці дастери, зняти ті, блядь, піарасовські наклейки, поліс, блядь, і відправити ці дастери на війну хлопцям. Чмирьота, блядь. Дивлюся і крися вчора, блядь. Віконце по відео дивлюсь, за мною наблюдав, бо я ж там стою, блядь. Тільки Лобановський ушився, блін. І тільки Лобановський зайшов, цей чмир вийшов, блядь, пішов, блядь, там. Є добрі люди. Є добрі люди, нормальні, які діляться всім і дають. Я й не знаю, ждать цих ухилянтів, друзі, чи ні. Ну, правда, ну. Їм зателефонували, все сказали, все, да, щас приїдемо. Щас приїдемо, мусора, де ви, мусора?
До сімнадцятої години чекаємо і їдемо.
До сімнадцятої години, півгодини чекати.
Так, чекаємо.
Щось, ми, ми за півгодини ми вже вдома будемо.
Или в, рай... в районі я за п'ятнадцять хвилин ще впіймаю цього Будко, блядь.
Ну, у кав'ярню ж їх по десять чоловік ходить, нічим зайнятися.
Да.
А тут приїхати.
Я вон дивлюсь, приїхав біля Лозової, дружина підказує, біля мусарки їхнє кафе там, мусорське, де параші нема, зайти. Я хотів обоссати їм там все, де нема параші, блін. Ну, нас не працює, а мусора там ходять, блядь, свої стрючки ті вонючі, блядь, пихають.
Чому з дівчатами розмовляють гарно.
З дівчатами стоїть, пузате чмо, блядь. Пузате чмо стоїть з дівчатами, з, этим, розмовляє, блядь, всі там ходять, все себе поважно чувствують, блядь, жруть, блядь. Їм там готують безкоштовно. Ухилянти мусора, де ж вони є, блядь?
Всі зайняті.
Ухилянти мусорня, мусорня, ухилянти. Правду мені хлопці кажуть, які повернуться з війни. Дай Боже, хлопці, щоб ви, ви вижили і повернулись, обов'язково повернулись. Живими і невредимими. Зараз десять хвилин чекаємо і будемо їхати. Хулі мусорню. Мусорню вже люди з роботи йдуть, а мусора ніяк не доїдуть. Так що, друзі, отака в нас справедливість в країні. Усіх мусорів треба відправити виявляти снайперів на бойових. Отак, випускати по одному під жопу носком, пішов до того здання, а там їх хай як зайці вищолкають. Вони така структура, що не потрібна в країні вообще взагалі. Я за них сьогодні вчора всю роботу зробив, блядь, узнав хто, де, що, по чому, де обитає ця людина. Ви дивитесь так на мене? Да, це я про мусорів ваших лозівських розказую. Ви знаєте, от молодці люди, треба об'єднатись. Якщо ви знаєте, треба об'єднатись і гнати їх подалі, ухилянтів, які в тилу тільки людей кошмарять. Учора, учора мене із судді чоловіком людина збивала, тілесні мусора викликав, з мигалками гнались. І не догнали, блядь.
Діло ще обробці.
Я їм і номерами автомобіля дав, у базі нема. Я їм і базу відкрив, показав, що в Лозовій прописане, там, в Лозовій зареєстрований автомобіль. Нічого взагалі не розслідують ці мусора, блін. Сьогодні відправили мене з грудним немовлям з Близнюків у Лозовську мусарку. Приїхав туди, вони там нічого не знають. Ваша справа в Близнюках, нас ми вам направлення не дамо, вам Близнюки дадуть. Отака безпорядок. Я воював за цих піар-асів. Я воював за цих, щоб вони, сука, в тилу тут кошмарили людей.
П'яна людина за кермом збиває жінку там на тротуарі, вона швиденько відійшла. Потім чоловік перешкоджав правопорушнику, і він на нього не.
Да. Нічого, підписуйтесь на Мелешко Богдан, подивитесь в Фейсбуці і поділіться тут. Олександр Сосницький колись прикрив Ліпового, блядь, теж в Близнюках, коли я свідоцтвував його і було нуль три проміля. П'яний. І суддя Мороз сказав, що я винен. Я ж під верховну зраду їздив і банер судді возив, суддя мудак, дати йому десять років. Не дай Бог я його впіймаю десь, я його, сука, на коліна поставлю. У мене піддержка дружина і моя дитина. Нічого, я чекаю, жду моменту, і скоро, повірте, зміниться країна.
Скоро жінки будуть ставати проти.
Дівчата, ви мусорів любите чи ні лозовських? Не дуже, правильно, бо то ухилянти, блядь. Знайте, мусора, вас ніхто не любить. Бо ви шакали всередині країни. Ой, блін, да. Ухилянти, ухилянти. Синулечка, синулі, він спить, да? Моє немовлятко спить.
Пошли туда походим тут. Пошли пока не.
Поки ухилянти приїдуть.
Ну да, пошли пока.
Та вони не приїдуть, ми зараз давай тут прогуляємось відділення екстреної медичної допомоги.
Давай водички попьем, принеси.
Зараз водички поп'ємо і, і все. Зараз я закінчу ефір. І все. Людям дякуємо за підтримку.